Привіт! Отже, вже тридцять з чимось різних відео. Я думаю, що найголовніші практики я вам вже дала. Далі вже будуть різні моменти, які можна, а мо-, а може й не потрібно знати. Тобто, в принципі, головне у вас уже все є. І працювати з маятником ви вже можете, якщо дійсно всі тридцять з чимось <laughs> відео ви продивилися і попрактикували. У вас має вже гарно йти робота. Отже, що я пропоную? Я пропоную перевірити. Ми зробимо декілька вправ, такий тест на ваші вміння. Сподіваюся, що це буде весело, грайливо, з радістю. І найголовніше, що ви побачите, що ви вже можете дещо дивитися, перевіряти. І та, зроблю таку, напевно, певну серію вправ, тестів, перевірку ваших вмінь і знань. А заодно ми все повторимо, перевіримо, як воно працює, і ви побачите дійсно ваші результати. І тоді ви вже впевнено можете дивитися якісь речі більш серйозні. Я знаю, що дуже багатьох цікавить тема, наприклад, медична, чи там щось по кар'єрі подивитися. Звичайно, всім хочеться залізти трохи в майбутнє, подивитися щось у майбутньому. Ми про це все ще поговоримо згодом, добре? А, а зараз просто зосередимось на тому, що перевірити і засвоїти все те, що ви дізналися, вивчили, і попрактикувати ще раз, щоб коли ми зачіпимо якісь теми більш глибокі, серйозні, ви були впевнені у відповідях, не впливали ніяк на рухи маятника. От. Щоб все працювало дуже класно і вам дійсно сподобалось. І все було легко, просто, в задоволення і, як завжди, з радістю. А, сподіваюсь, ви зі мною і будете приймати активну участь, а, будете писати, що у вас вийшло, і ми побачимо дійсно, як розвивається наша спільнота і як у вас все виходить. Отже, слідкуйте, я буду публікувати вправи, тести, і ми будемо рухатися потихеньку далі. Гарного дня чи вечора. До зустрічі! Авах, бувайте!